З самого ранку у Надії день не складався. Ще не встигла вона прокинутися як слід, як на кухні пролунав неприємний звук. Втекла кава. Не просто втекла, а залила всю плиту, капаючи на підлогу густими чорними струмками. Розлючена Надія схопила ганчірку, але рідина вже встигла застигнути липкою карамельною кіркою на гарячих конфорках. Вона витерла плиту, але настрій уже було зіпсовано. На додачу завис комп'ютер. І не просто завис, а наче насміхався з неї. Не реагував на жодні натискання клавіш і не відповідав на команди. А робота горіла. Потрібно було терміново доробити проект та відправити правки замовнику. Надія нервово натискала на клавіші. Перезапускала ноутбук та зітхала, розчаровано відкидаючись на спинку стільця. Час минав, а роботу вона так і не встигала зробити. До обіду руки зовсім опустилися. Накотилася апатія. Здавалося, що день змовився проти неї. А тут ще й телефон тривожно дзвонив без зупину. Надія кілька разів поглянула на екран. Незнайомий номер. Двічі проігнорувала виклик. Але коли телефон задзвонив утретє, вона, не витримавши, різко схопила слухавку. «Так?» – крикнула вона роздратовано. «Степаненко Надія Іванівна?» На іншому кінці лінії пролунав м'який, упевнений чоловічий голос, який трохи зменшив її роздратування. «Це я», – вже стриманіше відповіла вона. «Доброго дня. Мене звати...» Він представився, але ім'я пролетіло повз її увагу, залишивши по собі лише туманний відголосок. «Я представляю інтереси Русова Михайла Анатолійовича». Знову пролунало якесь незнайоме прізвище. «Не могли б ви під'їхати до мене в офіс? Якщо вам незручно, тоді я можу приїхати до вас». Надія на мить замислилася. Робота все одно не клеїлася. Нерви були на межі. Чому б не прогулятися? Можливо, свіже повітря допоможе їй хоч трохи прояснити голову. «Я приїду», – коротко відповіла вона. Написавши адресу на листочку, Надія швидко зібралася і вийшла з квартири. Дорога виявилася не такою вже й далекою, тож вона вирішила пройтися пішки. Чим ближче вона підходила, тим більше її охоплювала цікавість. Що за справи? Чому її викликають? Чому чоловік навіть не пояснив, про що йтиметься? Коли Надія нарешті дісталася потрібної будівлі, вона на мить розгубилася.
Перед нею височили розкішні двері з темного дерева, прикрашені позолоченим написом «Приватний нотаріус Бойченко». Вона ще раз перевірила адресу. Все сходилося. Надія невпевнено піднялася сходами і відчинила двері. Всередині було незвичайно тихо та безлюдно. «Сюди взагалі хтось заходить?» – пробурмотіла вона під ніс і постукала в єдиний кабінет. «Доброго дня, я Степаненко», – сказала вона, заходячи всередину. За столом сидів повнуватий чоловік із кумедними пухкими пальцями. Він завзято перебирав папери, ніби щось шукав, а в його роті стирчала кулькова ручка. Побачивши Надію, він кивнув їй на стілець навпроти. Вона підняла брови й жестом показала на ручку в нього в роті. Чоловік ляснув себе по лобі й засміявся. «П'ять хвилин її шукаю», – пожартував він. «Так, давайте одразу до справи. Ось, ознайомтеся». Він простягнув їй папери. Надія взяла їх, намагаючись зрозуміти, що перед нею. А тим часом нотаріус озвучив найголовніше. Ви є прямою і єдиною спадкоємницею всіх статків Русова Михайла Анатолійовича, нині покійного. Надія напружилася. «Хто це?» – перепитала вона, відриваючи погляд від документів. «Ваш троюрідний дядько», – спокійно пояснив нотаріус. «Вам переходить у спадок його ресторан «Прага», а також рухоме і нерухоме майно. Список ви бачите. Є також грошові накопичення. Сума зазначена у паперах». Надія читала, а її очі ставали все більшими від здивування. Це виглядало ніби сцена з якогось фільму. Вона завжди вважала, що такі історії вигадка, сюжет для романів чи кіно. Але ось її ім'я, документи, цифри. У неї тепер є власний ресторан. І вдома вона знову обмірковувала все це. Від апатії не залишилося й сліду. Але що робити далі з цим багатством, вона поки що не розуміла. Вирішила пережити ніч, а вже вранці приймати рішення. Ресторан був немаленький. Надія залізла в інтернет, щоб дізнатися, з чим їй доведеться мати справу. Одне з посилань відправило її на сайт з пошуку роботи, де були відкриті вакансії цього ресторану, посудомийки та охоронця. Надія замислилася, поглянула на годинник і набрала нотаріуса. Той напрочуд швидко відповів. «Вибачте, це знову Степаненко. Скажіть, у ресторані вже знають про зміну власника?»
Вислухавши відповідь, вона продовжила. Отже, жодної конкретики. Добре, дякую вам. Вона вимкнула телефон і полегшено зітхнула. Можна влаштуватися туди посудомийкою, щоб із середини зрозуміти, як усе працює та яка атмосфера в колективі. Співбесіду вона пройшла дуже швидко, і її одразу прийняли. У колективі Надію зустріли насторожено, але відносно дружелюбно. Показали робоче місце, а керівник ввів у курс її обов'язків. Мене звати Сергій Олександрович. Можна просто Сергій. З усіх питань звертайтеся безпосередньо до мене, представився молодий чоловік. Надія швидко знайшла спільну мову з колегами. Працюючи з дому, вона не втратила комунікабельності і незабаром стала своєю людиною. Вона була уважна до деталей, прислухалася до всіх розмов і робила висновки. Надія зрозуміла, власник не так часто тут з'являвся. Сергій чудово справлявся сам. Якби вона не знала, чий це ресторан, то подумала б, що Сергій це власник. Його тут поважали, слухалися і підкорялися його вимогам, хоча нічого особливого він і не вимагав. Головне – це якісне виконання своєї роботи. Від офіціанток дізналася, що він нещодавно розлучився з дружиною, та кинула його і вийшла заміж за іноземця. Треба придивитися до нього краще, зазначила про себе Надія. У свої тридцять три роки вона заміжньою не була. Зустрічалася кілька років із хлопцем, але в того на думці були самі лише танки та комп'ютери. Він навіть не помітив, як вона пішла від нього на орендовану квартиру. Надіє. Якось під час вечірньої зміни Сергій перервав хід її думок. У мене до вас незвичайне прохання. Не могли б ви принести мені папку з документами з кабінету Михайла Анатолійовича? Як зайдете, побачите на краю столу. У мене клієнт, не можу змушувати його чекати. Він простягнув їй ключі. Надія вперше опинилася в кабінеті власника. Ну, тепер вже у своєму. Нічого особливого. Все було просто і зручно. На столі документи та увімкнений комп'ютер. Вона вже взяла папку. Мигцем глянула в монітор і хотіла вийти з кабінету, але картинка її зупинила. Камера заднього входу зафіксувала людину в чорній куртці з капюшоном, яка щось ставила біля дверей. Чоловік. А це був саме чоловік. Швидко озирнувся і кинувся геть. Біля входу залишився кошик. Надія швидко зачинила кабінет і поспішила до запасного виходу. Кошик був на місці. У ньому щось ворушилося. Вона схилилася і одразу ж відскочила.
У кошику в купі пелюшок і ковдр лежала новонароджена дитина. Господи, та що ж це таке? Вона підхопила кошик і занесла всередину. Відкинувши ковдру, побачила конверт. Поклавши його в кишеню, Надія понесла знахідку Сергію. Сергію, на хвилиночку. Вона відчинила двері в його кабінет і показала папку. Але коли він вийшов, вручила йому кошик із дитиною. Її залишили біля заднього входу. Ти знаєш, хто це міг зробити? Від хвилювання вона перейшла на ти. Сергій замотав головою. Це не мій точно. Так, почекай у кабінеті Михайла Анатолійовича. Я зараз закінчу з клієнтами і розберемося. Поки дитина тихенько спала, Надія дістала конверт і вийняла складений листок. Якщо ви читаєте цей лист, значить у цієї дитини не залишилося нікого на цьому світі. Її батько Русов Михайло Анатолійович не дожив до її народження, а мати, жінка, яку він кохав, померла під час пологів. Це прямий спадкоємець усіх статків покійного. Ресторан – це єдине місце, де він може знайти захист і дах. І підпис «Друг». Надія так і сіла. Ось і все. Кінець казки. Вона так і знала. Не могло з нею статися нічого доброго. Ти як його знайшла? Сергій влетів у кабінет, як ошпарений. Випадково в монітор подивилася. Вона розповіла про чоловіка в капюшоні, а лист завбачливо поклала в кишеню. І що нам із ним робити? Сергій переводив погляд із Надії на дитину. Треба дзвонити в поліцію. Почекай, а раптом за ним повернуться. Надія гарячково шукала вихід із цієї ситуації. Давай я його заберу до себе поки що, а потім вирішимо, що робити. А це не буде злочином? Керуючому зовсім не хотілося влазити в неприємності. Ну вже точно не з нашого боку. Надія краще закутала малюка. Можеш викликати нам таксі? Мені через все місто з ним їхати. А я на машині. Його ж чимось годувати треба. Заїдемо в магазин. Тоном, що не терпить заперечень, відповів Сергій. Як же добре, що я не з'їхала з квартири. Промайнула думка в голові у Надії. Вдома вони розповели хлопчика. Більше жодних сюрпризів у вигляді записок, листів та інших доказів, що вказують на його походження, не було. Малюк виглядав здоровим. Він добре поїв і спокійно заснув. Хто ж цей невідомий чоловік, що приніс нам такий подарунок? Сергій перетрусив увесь кошик, шукаючи хоч якісь докази. Не знайшовши нічого, подивився на Надію.
Що робити будемо? Вона знизала плечима. Треба шукати незнайомця. І камери варто знову подивитися. Раптом щось цікаве помітимо. Так, ти завтра вдома залишайся, а я щось придумаю. Сьогодні вже пізно піду. Він уже зібрався йти. А чому ти мені допомагаєш? Надія впритул подивилася на нього. Він забарився, розгубився. Мабуть, запитання було несподіваним, тому так само прямо відповів. Ти подобаєшся мені. Тоді, може, залишишся? Я ніколи не мав справи із новонародженими, та, власне, взагалі з дітьми. Ну, тоді ми будемо два дилетанти. Він засміявся. Надія похвалила себе за передбачливість. Вона орендувала квартиру з двома диванами. На одному вона лягла сама, а на другому постелила Сергію. Кошик із дитиною поставила поруч із собою, щоб у разі чого швидко підскочити. Ніч минула без ексцесів, хоча Надія майже не спала. Три рази вставала, щоб погодувати малюка і переповити його. Сергій дрімав, як убитий. Що ж робити? Крутилося в неї в голові. Не можу ж я говорити про лист. Тоді все залишиться, як є. Здати дитину поліції? Забути, як страшний сон? Господи, які дурниці! Звичайно ж ні. І справа навіть не в незнайомці, який, напевно, знає правду. Її правда лежить у неї в кишені. Один рух запальничкою і немає її. Надія ніяк не могла впорядкувати хід своїх думок. Після всіх роздумів вона заснула тільки зранку, і її розбудив плач малюка. Ще зовсім не розуміючи, що відбувається, вона підхопилася і побачила Сергія, який гойдає голодну дитину. «Жінко, я в розгубленості». Він усміхався, дивлячись на малюка. «Його ж годувати треба». «Так, ви чудово виглядаєте разом». Вона теж усміхнулася і пішла розводити суміш. Рішення прийшло якось природно. Сергій вже збирався бігти на роботу, але Надія попросила його трохи затриматися. «Мені треба з тобою поговорити. Є дещо, що ти маєш знати. Надю, давай я повернуся ввечері і ми поговоримо». Він благально склав руки перед собою. «Сьогодні укладаю договір з великим клієнтом. І врешті-решт вже час дізнатися ім'я нового власника ресторану». Він відправив їй повітряний поцілунок і залишив квартиру до того, як Надія встигла йому щось відповісти. Ось про це я й хотіла поговорити, зітхнула вона, коли двері за Сергієм зачинилися. Він зателефонував вдень, явно схвильований. Ти зможеш впізнати ту людину, яка залишила кошик? Можливо. Я не впевнена. Темно ж було. Сьогодні біля ресторану крутиться якийсь дивний чоловік.
Надішлю тобі фото з камери. Телефон пискнув, і на екрані з'явилася постать того самого незнайомця. Надія з упевненістю могла сказати, що це та сама людина. Вона перетелефонувала і підтвердила здогадку. Сергій повернувся дуже задумливий. А Надія навіть встигла приготувати вечерю, адже дитина була до того спокійною, що в неї було багато часу. Але періодично вона переживала. Перевіряла, чи дихає той взагалі. А він тільки їв і спав. Чоботар без чобіт, усміхнувся Сергій, з'їдаючи макарони з сиром. В ресторані працюю, а от поїсти ніколи не виходить. Ну що там у вас нового? Надія хотіла повернутися до ранкової розмови. Та в тому й річ, що нічого. Крім того, що на камеру потрапив наш незнайомець, і того, що так і не вдалося дізнатися, хто ж зараз власник ресторану. Про це я і хотіла з тобою поговорити. Надія із завмиранням серця простягнула йому копію заповіту. Сергій читав. І з кожною новою сторінкою ставав дедалі похмурішим. Вона боялася дихати. Ну що ж, вітаю. Ти справжня майстриня. Всіх нас обвела. Він повернув їй документ. Навіщо такі складнощі потрібні були? Сергій встав з-за столу. Дякую, все було дуже смачно. Сядь. У неї вийшло як наказ. Сергій навіть застиг від здивування. Присядь, будь ласка, м'якше сказала вона. Це ще не все. Думаю, мене вже складно чимось здивувати. Він гірко усміхнувся. Вона простягнула йому лист, знайдений у кошику. Ще один сюрприз. Він знову почав читати. І що далі, то вище піднімалися в нього брови. Наприкінці він поглянув на Надію так, наче вона прилетіла з іншої планети. Це правда? Він потряс листом перед собою. Вона мовчки кивнула, боячись навіть поглянути на нього. Слава Богу, у нього наче тягар із плечей упав. Надія підняла на нього здивований погляд. Я думав, ти не захочеш мати справу з простим управителем, коли ти власник. А цей лист все змінює. Він розсміявся, підійшов до малюка і чмокнув його в ніс. Ти ж мій рятівник. Дитина зморщилася і захлипла. Вони обидва кинулися до неї, зіткнулися лбами і розсміялися. Надія підняла малюка і стала заколисувати. Хлопчисько затих. Який слухняний! Сергій розмовляв пошепки, щоб не розбудити.
Треба розшукати незнайомця. Пора закінчувати з таємницями. Надія поклала хлопчика на диван. Думаю, якщо він крутиться біля ресторану, рано чи пізно проявить себе. Потрібно допомогти йому в цьому. Наступного дня вони взяли малюка із собою. Розрахунок виявився вірним. Незабаром на камері з'явився незнайомець. Він стояв неподалік від входу і ніби чогось чекав. Я піду до нього, Надія зважилася. А якщо щось піде не так, викликай поліцію. Вона обійшла ресторан і підкралася до чоловіка ззаду. Ви когось шукаєте? Неголосно запитала його на вухо. Але він сіпнувся так, ніби його пронизав електричний розряд. Його перша реакція була бігти, але Надія утримала його за рукав. Мені здається, нам потрібно поговорити. Вони сиділи в кабінеті колишнього власника, і незнайомець розповідав свою історію. Я у Михайла Анатолійовича був водієм десять років. Можна сказати, був його довіреною особою і другом. Дружина його сильно хворіла і повільно вмирала, але він не міг кинути її. Навіть без дітей він відчував за неї відповідальність, адже вони разом прожили цілих двадцять років. А потім у нього з'явилася жінка, молодша за нього на десять років, кохала його, а він кохав її. Вона була чудовою жінкою, ніколи не ставила йому умов, не просила розлучитися, просто приймала таким, яким він був. Дружина померла уві сні. Він пережив її всього на місяць, просто серце не витримало, хоча він ніколи на нього не скаржився. Але такий бізнес забрав чимало енергії та нервів. Це був удар для всіх. Його інша жінка теж дуже сумувала, а два тижні тому зателефонувала мені. Я не бачив її після смерті Михайла, а приїхавши, просто обімлів. Вона була вагітна і ось-ось мала народити. Це була його дитина. Михайло не дізнався про це, просто не встиг. Вона мені розповіла, що лікарі заборонили їй народжувати, бо був ризик для її життя. І тому зателефонувала, щоб я подбав про малюка, якщо станеться щось страшне. Вона взяла з мене клятву, що дитина не буде віддана в будинок маляти. А я знав, що у Михайла немає родичів, крім вас. Він подивився на Надію. І що всі статки за заповітом перейдуть вам. Він сам мені це сказав. Але він тоді не знав про сина. І я вирішив, що це буде правильно – передати дитину вам. Потім я спостерігав за рестораном, за вашою квартирою і зрозумів, що будинок малятка йому не загрожує. Ну а тепер рішення за вами. У ваших руках життя і доля цього малюка.
Надія мовчала, осмислюючи почуте. Не хочу здатися меркантильним, але виходь за мене. Сергій подивився на Надію. Одне можу сказати, тобі складно або неможливо буде оформити усиновлення або опікунство, залежно від того, що ти вирішиш. А повній сім'ї це буде набагато простіше. Ти не думай, що я зазіхнув на ваші мільйони. Він посміхнувся. У мене в самого чудовий дім і немалі накопичення, хоча й трохи менші, звісно, ніж у цієї малечі. Але всі необхідні процедури проведемо. Усе за законом. Якщо захочеш, можеш розлучитися потім. Я допоможу, чим зможу. Незнайомець схвально кивнув. До речі, мене звати Григорій. Надія переводила погляд з одного чоловіка на іншого, потім на дитину, і вигляд у неї був при цьому збентежений. Гаразд, я згодна. У конторі Бойченка панувала справжня активність. Переоформлення заповіту, тести Д Н К, оформлення опікунства. Це лише мала частина тих турбот, але таких приємних і грошових, які прийшли разом із Степаненко. Смішний нотаріус із пухкими ручками працював, не покладаючи цих самих ручок. І результатом цієї роботи стала нова сім'я – Надія, Сергій і їхній маленький син Володимир. Васильок з'явився на рік пізніше. А хрещеним дітей став дядько Григорій, який стверджував, що краще, ніж він, ніхто не паркує візочки з немовлятами.